Вайшампаяна сказав: віддавши спаленню тіло Панду, великі ріші, подібні богам і зайняті покаянням, зібралися й почали радитися. Залишивши владу й царство, цей шляхетний і великий праведник прийшов під захист пустельників, щоб у цьому місці віддатися покаянню. Залишивши нам, як заставу недавно народжених синів і дружину, цар Панду відправився звідси на небо. І вони, які радіють благу всіх істот і досягли успіху у обітницях зі шляхетними серцями, порадившись один з одним, помістивши поперед себе синів Панду, вирішили йти в місто Хастінапур, щоб передати пандавів Бгішмі й Дхрітараштрі. В ту ж хвилину усі ті пустельники, взявши дітей і дружину Панду та останки двох тіл, відправилися в дорогу. Коли щаслива, а тепер нещасна Кунті, постійно проявляючи ніжність до синів, сприйняла довгий той шлях за короткий. Досягши за короткий час Куруджангали, вона, славна, підійшла до міських прийомних воріт. Почувши про прихід багатьох тисяч чаранів і пустельників, жителі Хастінапура дуже здивувалися. І в ту хвилину, коли зійшло сонце, усі жителі міста, віддані закону, разом зі своїми дружинами прийшли подивитися на пустельників. Юрби жінок і кшатріїв на численних колісничах приїхали разом із брахманами, а також і дружини брахманів. І відбувся там великий схід безлічі вайшів і шудр. Ніхто не виявив заздрості, бо всі були наділені розумом справедливості. І Бгішма, син Шантану, і Сомадатта, син Бахліки, і царственний мудрець, обдарований оком мудрості Дхрітараштра, і Відура, і цариця Сатьяваті, і чарівна царівна країни Косали й Гандхарі, оточена дружинами із царського двору, усі вони також приїхали туди. З'явилися спадкоємці Дхрітараштри під проводом Дурйодхани, числом у сотню, прикрашені різними вбраннями. Побачивши юрби великих мудреців і привітавши їх уклоном, усі каурави сиділи там разом з домашніми жерцями. Сіли також городяни й селяни всі, привітавши їх і поклонившись до землі. І, оглянувши все те безмовне збіговисько людей, Бгішма тоді повідав великим ріші про стан влади й царства. Тоді серед них піднявся самий найстарший пустельник з косою та в шкурі антилопи. Довідавшись думку великих мудреців, великий ріші сказав так: той спадкоємець Кауравів і володар чоловіків по імені Панду, який, залишивши бажання й насолоди, вийшов звідси на гору Шаташрінгу, дотримувався там обітниці помірності. Чудесним чином в нього народився від самого Дхарми цей син Юдхіштхіра.
А цього могутнього сина найкращого із сильних по імені Бгіма дав тому шляхетному цареві Матарішван. А цей, хто обдарований справжньою могутністю, народився у Кунті від Індри, і слава його затьмарить усіх могутніх стрільців з лука. А це стоять два тигри серед мужів, два могутні лучники, найперші з кауравів, яких народила Мадрі, від двох ашвінів. Сталий у законі, що віддавався лісовому житті, славний Панду знову відродив цей прабатьківський рід. Коли Панду дивився на народження синів, на їхнє зростання і навчання, постійно росла його любов до них. Йдучи шляхом благочестивих і знайшовши синів, Панду відправився звідси у світ батьків сімнадцять днів тому. Побачивши, що він уже на багатті й відданий вустам вогню, Мадрі увійшла у вогонь і розлучилася зі своїм життям. Вона, віддана дружина, відправилася разом з ним у світ свого чоловіка. Тому обряди, які необхідні для неї і нього, слід зробити без зволікання. Ці їх два тіла і ці чудові сини разом з їхньою матір'ю повинні бути прийняті зі здійсненням належних обрядів. Після того, як будуть закінчені похоронні обряди, нехай славетний Панду, знавець усіх законів і продовжувач роду Куру, одержить поминальну жертву. Сказавши так усім кауравам, чарани всі разом з гух'яками вмить ока зникли на очах кауравів. Побачивши юрбу ріші й сідхів, що зникли, мов примари, ті містяни дуже здивувалися.